Мене звати Альона. Я навчаюся у п'ятому класі. Я хочу розповісти вам про мого прадіда Шоломія Михайла Петровича, учасника Великої Вітчизняної війни. Війна — це горе й сльози. Вона увійшла до кожного будинку, принесла біду. Мого прадіда по маминій лінії Шоломія Михайла Петровича не стало за 3 роки до мого народження, у січні 2000 року. Він був ветераном Великої Вітчизняної війни. У 20 років дідуся призвали до лав радянської армії. Війна застала його курсантом другого танкового училища міста Київ. Будучи курсантом, у вересні 1941 року дідусь потрапив на фронт. Рядовий Шоломій Михайло Петрович був артилеристом реактивної артилерії, а пізніше мінометником. У лютому 1942 року був поранений у ліве стегно. Після операції лікувався 3 місяці у військовому шпиталі, про що свідчить довідка про поранення. Без перебільшення можна сказати, що він був на волосок від смерті. Його прооперували, а осколки він забрав з собою і привіз з війни, і зберігав їх все своє життя. Після лікування мій прадід воював на Першому Білоруському фронті у мінометній бригаді. Довгий шлях з боями пройшов гвардії сержант Шоломій Михайло Петрович через всю Україну, Росію, Польщу, Германію, дійшов до Берліну.
Повернувся у рідне село Нижня Сироватка Михайло Петрович у жовтні 1945 року. Одружився з моєю прабабусею Марією Микитівною, яка зображена на цьому фото. Вона його чекала всі 5 років війни. Михайло Петрович мав одного сина, який зображений на цьому фото. Він живе зараз у Києві. Та трьох дочок – Ніну, Віру та Лідію. Ще він має 7 онуків, 7 правнуків. Дідусь не дуже полюбляв розповідати про війну, бо вважав, що прожив життя звичайне, скромне, як і всі його ровесники. 9 травня вважав особливим днем і кожен рік відвідував меморіал слави у Києві. Зустрічався з ветеранами, згадуючи ті жахливі роки. Я вважаю, що мій прадід герой. Його медалі та нагороди говорять самі за себе. Михайло Петрович нагороджений медаллю Жукова, орденом Вітчизняної війни, медаллю за бойові заслуги, медаллю за перемогу над Германією. Я дуже пишаюся своїм прадідом, і вся наша велика родина дуже сумує за ним і пам'ятає його. А похований він у Нижній Сироватці. 9 травня вся наша сім'я йде на кладовище, щоб вклонитися, покласти квіти та подякувати йому за таку велику перемогу.
Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом.
Кино идет, воюет взвод, далекий год, на пленке старой, нелегкий путь, еще чуть-чуть и догорят Войны пожары, счастливый май, любимый край, своих солдат встречай скорее, от ран обид земля дрожит, теплом души ее согреем. И все о той весне увидел я во сне, пришел рассвет и миру улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. В лихом бою, в чужом краю, пусть берегут любовь и вера, что больше их пришло живых и рядовых, и офицеров. Придут весной, как прадед мой, и в дом родной откроют двери. Я помню свет далеких лет, в свою страну я буду верить. И все о той весне увидел я во сне, пришел рассвет и мир улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. И все о той весне увидел я во сне, пришел рассвет и мир улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся.